Друзі, вітаємо! Пропонуємо вам лот з електротоварами від торгової марки Silver Crest у лоті 15 одиниць. Перша позиція – це стерео інтернет-радіо з функцією WLAN 4 в 1, інтернет-радіо, цифрове DAB плюс радіо, FM-радіо з РДС та сервіси потокової передачі музики. Прийом близько 25 тисяч інтернет-радіостанцій по всьому світі. Має два будильника. Друга позиція – пристрій гучномовець у авто «Вільні руки» з Bluetooth 4.1 для підключення до стандартних мобільних телефонів. Має магнітне кріплення на кліпсі для легкого використання, у лоті 2 одиниці. Третя позиція – електронні напольні ваги, які мають цифровий дисплей з оригінальним дизайном, що нагадує автомобільну панель швидкості. При зважуванні чутно звуки двигуна, виготовлені із безпечного скла товщиною 6 мм. Мають чотирьохсенсорну технологію, яка точно визначає вагу тіла. Є функція Step-On, автоматичне вимкнення, індикатор заряду акумулятора, оснащені неслизькими ніжками, максимальне навантаження 180 кг, склад скло та пластик. А четверта позиція також ваги напольні білого кольору. Вони вимірюють масу тіла, калорії, м'язову та кісткову масу, вміст жиру та води в організмі. Є функція автоматичного вимкнення, поверхня зважування зі скла товщиною 6 мм, металеві електроди з нержавіючої сталі. Є індикатор заміни батареї, максимальне навантаження 180 кг, матеріал скло та метал. П'ята позиція – універсальний цифровий лічильник, мультиметр із великим дисплеєм для вимірювання електричного струму, напруги та опору, а також перевірки транзиту діодів. Шоста позиція – USB 3.0 Card Reader. Сьома позиція – настільний вентилятор діаметром 40 см, має 3 рівня швидкості, додатковий поворот на 75 градусів, вертикальний індивідуально регульований потік повітря. Восьма позиція – електрична яйцеварка на 6 яєць у лоті 3 одиниці в двох кольорах – білому та блакитному. А мають декоративні елементи з дерева, є функція збереження тепла, нагрівальна плита з нержавіючої сталі. У комплекті мірна чашка з пристроєм для пробивання яєць та шкалою твердості, м'яка, середня та тверда. Видає звуковий сигнал після закінчення приготування. Має захист від перегріву та 4 ніжки з антиковзаючим покриттям. Дев'ята позиція – електричний чайник із елементами під дерево. Має автоматичне захисне відключення системи і захист від кип'ятіння. Всередині основи з високоякісної нержавіючої сталі з прихованим нагрівальним елементом. Зручна кнопка відкриття кришки, є світлодіодний індикатор та індикатор рівня води, з'ємний фільтр від накипу, об'єм 1,7 літра. Десята позиція – сендвіч-гриль, універсальний аксесуар для мікрохвильової печі, виконаний з якісних матеріалів. Приготує ідеальні закуски. 11-та позиція – бездротовий термометр, таймер для гриля з дистанційним керуванням для контролю ступеню прожарки улюблених страв.
12 позиція — кухонне FM радіо з пам'яттю на 30 станцій, підходить для монтажу під шафою або на столі. Має автоматичне та ручне сканування каналів, великий дисплей, три варіанти налаштування яскравості, вбудоване світлодіодне підсвічування, автоматично синхронізує час і дату через РДС, має два будильники та два паралельних таймера. Резервне живлення через дві батарейки. За детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую за увагу та вдалих покупок!